Доброго раночку, шановні глядачі. Я ще біжу на ставочок, п'ю за ваше здоров'я. У нас сьогодні на термометрі мінус п'ять. Вчора було плюси цілий день, я навіть не думала, що буде мінус п'ять набіжить до ранку. Але набігло. Мороз знову піднімається. Будьте здорові. Напишіть, яка у вас погода, мені цікаво. І регіон свій. А я побігла.
Уявляєте, ми прийшли. По-перше, хтось вкрав нашу доску. Ну, от що це за люди? Отут лежала в нас доска, якою ми розбивали лід. Тут з краєчку лід. От. А там далі немає. І ще дивіться, який сюрприз. Я їх боюся, ми не залазимо з цими лебедями. Це ж воно як клюне. Треба вертатися додому. Я не полізу до них. Хто його знає? То ж є птиця. Клюне тебе, то ще і все, і доски немає, думала їх прогнати. Кш-кш-кш-кш-кш. Кш. А що ти? Їм навіть нічого. Вони думають, що я їм їсти принесла. Люди от їм тут зерна насипали, і вони тут собі сидять. Треба йти додому. Назад. Кроки находила, та й буду йти до хати.
Ой, уявляєте, як ми сьогодні сходили? Таке, знаєте, враження, що я не помита йду зі ставка. Ніби я брудна. Це таке вперше в нас. Ну, за, за роки таке вперше, щоб ми пішли і не покупалися. Так, гляньте, мої хороші, який холодець. Все мені жирненький. Такий, я позбирала вчора весь жир зверху. От. Дітям, бачите, чистенький, гарний. А мені отакий жирненький. Зараз собі вріжу кусочок ножиком. Ой, гарний. І знаєте, що я ще зроблю? Собі полью його яблучним оцтом. Хто любить з оцтом холодець, напишіть мені. Я люблю. Такий гарнезний. Все, мої хороші. Вчорашній салатик я ще мала трошки. Залишився холодець і два сусідчиних помідорчики. Ну і, звичайно, кава. Сиру не маю до кави. Завтра вже куплю сир. Така, такий в мене сніданок сьогодні. Ну і що ж, друзі, хочу сказати, що я сьогодні відчуваю, як ніколи, що в мене запав животик. Писала пані, що Схудла і найперше видно результат на обличчі. Так, мої хороші, на жаль, в мене теж найперше з'являються отут брилі, бачите, шия, шийка обвисає, ну, нічого не зробиш. Якби так можна було, знаєте, забирати там, де нам хочеться. Щоб тут все було підтягнуто, тут все було підтягнуто, а тут забрати, ну, то це було б добре. Але так не є. Прошу вас написати мама Лізи, чи Ліза зважувалася, чи є результати. Будь ласка, напишіть. Галинки, Тетяни, Валі, Юля. Юлічка, щось ви не пишете. Десь ви пропали, у вас все добре. Напишіть, чи у вас все добре, дівчатка, пишіть про свої тарілочки, напишіть, чи ви спите добре, які у вас є зміни, можливо, хтось поважився вчора, бо були дівчатка, які пізніше починали, то пишіть, будь ласка. Я буду, друзі, пити каву, снідати, їхати в село. Не знаю, як там сьогодні в мене буде з часом, з кроками, може, буду носити телефон в кишені, по кухні нахожу. А як ні, то прийдеться ще приїхати і доходжувати кроки. От, так що всіх вас все добре, тарілки ваші прекрасні, всіх все виходить, нові люди не пишуть, принаймні, що приєдналися. Наш марафон, марафон ем, підходить до завершення. Ще неділя, понеділок, вівторок і в середу останнє зважування, і ми будемо завершувати з вами. Я думаю, що я буду далі на кето. От. Ну, може, десь я казала вже про це, що може десь там згрішу якийсь день і далі буду переходити. Залежно від ситуації. А так, ну я більш не хочу худнути, друзі, я не хочу бути дуже. Я була сорок вісім кілограмів, то було занадто. От. Так що п'ятдесят два мені було б нормально. Так що таке. Все, всім гарного дня. Спасибі, що ви заглянули до мене. Напишіть, що ви їли. Чи важко вам? Дякую, Оксана Стесенко, що ви написали мені. Ціную. Бажаю вам від щирого серця успіхів. Всім вам, дівчатка, хто в марафоні. Бажаю успіхів, задоволення і щиро вам дякую за компанію. Всім гарного дня, всіх обіймаю. Зустрінемось на вечері. Па-па!